Традиційні страви, пісні та українське народне вбрання. Так проходили Андріївські вечорниці в гуртожитку Ер Де Ге У номер шість. Приурочені вони Дню Андрія Первозванного. Андрій Красильников, голова громадської організації «Студентська рада Ер Де Ге У», розповідає, до святкування підійшли відповідально.
Я думаю, що це свято в нас вийшло таке багатогранне, бо кожен вніс свої пропозиції. Тут ми будемо і співати, і е, ліпити вареники, і будемо коштувати, буде конкурс на найкращі вареники, згадуємо і традиції, е, розігруємо сценки в стилі українському, згадуємо пращурів, згадуємо традиції, але в такому десь більш осучасненому форматі.
До заходу долучилися студенти, внутрішньо переміщені особи, а також викладачі В Н З.
Ми складали, ну, як воно все має бути проходить, як кого можна долучити, ну, різне всяке виконували. Ліпили вареники з різними начинками. Це вареники з сиром, так як всі, ну, я чула, що більшість їх так якби люблять, через те вареники з сиром.
Вареники й справді стали головною стравою. Їх було чимало – як з картоплею, грибами, так і з вишнями і солодким сиром. Кожну страву готували представники усіх чотирьох гуртожитків, що знаходяться на території студмістечка. Як розповідає комендант гуртожитку номер шість Віра Бабак, подібне святкування відбувається не вперше.
Ми до війни кожен рік робили такі заходи. Так само до Андрія, до Миколая, на Новий рік. Ми робили різні заходи, робили бутерброди, торти. Коли війна почалася, ми нічого не робили.
Сьогодні ж вперше за довгий час вирішили провести цей захід, аби об'єднати молодь.
Дуже зараз студентам не вистачає просто живого спілкування. Тому у такий захід вирішили приурочити якраз до свята, до свята молодіжного, бо свято е, Калити – це є молодіжне свято. Головне, що це всі робили вкупі, всі це робили разом.
Щорічно День Андрія Первозванного відзначали тринадцятого грудня. За новим календарем свято припадає на тридцяте листопада. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.